Успенська площа – це одне з найстаріших і водночас найсучасніших місць Дніпра. Вона з'явилася ще у 19 столітті поруч з Успенським собором і протягом років зазнавала численних змін. Нині отримала нове життя завдяки масштабній реконструкції у 2023 році, яка зробила її комфортним простором для мешканців міста.
Перед нами постала задача відродити семантику цього міста, зробити її по всім новим законам архітектури безпечною, інклюзивною, цікавою, естетичною.
Раніше непримітну локацію перетворили на унікальне місце. Тут і пішохідні маршрути, і зелені зони, і лави у вигляді амфітеатру. Матеріали використовували якісні та витривалі.
У нас основа – це граніт. В оздобленні терас ми використовували ДПК, це древесно-полімерний композит. Він дуже себе якісно, добре показав за цей час, який пройшов вже. Обладнання, датського виробника дуже якісне, теж дуже себе показало. Дивлячись, яка кількість дітей там постійно тусується.
Дитячий майданчик тут дійсно не пустує ніколи. Є сучасні ігрові зони для різного віку з безпечним покриттям, інтерактивними елементами та зонами для активних ігор. Півторарічному Тимофійку, наприклад, полюбився канатний парк.
Ну тут везде він ходить, і любить паутинку, і отам покататися, як гойдалочка. Тут, звісно, не сравнить з тим, що було.
Якщо вдень Успенська площа – величезний прогулянково-ігровий простір з безліччю дитячих зон та зелених насаджень, то в темну пору доби, коли вмикають ілюмінацію, вона перетворюється на справжнє сяюче містечко. Тут використано аж 2000 світлових елементів. Світловим оформленням займалось близько 70 працівників компанії «Експолайт» на чолі з Миколою Каблукою. Працювали над тим, аби максимально підкреслити архітектурні рішення. Ілюмінації, вмонтовані у підлогу, відтворюють течію річки та реагують на рух. Багато елементів ексклюзивні.
Навіть освітлювальне обладнання, воно створювалось кастомно спеціально під цей проект. Тому що був один з запитів це створити світильники такої біофілійної форми, тобто які будуть нагадувати рослини. Такого обладнання не існує. І це також один з викликів.
Не менше дніпрян тут із настанням вечора. Ярослав із донькою приходять сюди майже щодня, аби покататись на санчатах та випити улюбленого напою.
Софія любить дуже на гірці спускатися і вечором, особливо коли тут все підсвічується. Ось любить бавитися тут зірочками, всякими сніжинками. Ну, зимою тут взагалі дуже класно.
Були. Йдемо зараз брати какао і пончик.
Завдяки своїй унікальній концепції Успенська площа вже отримала міжнародне визнання. Вона увійшла у фінал престижного конкурсу ArchDaily 2025 у номінації «Громадська та ландшафтна архітектура». Містяни можуть підтримати проєкт, віддавши свій голос на офіційному сайті конкурсу.
Дуже логічно, що такі круті проекти, які створюють українці і українські команди, вони мають перемагати в світі. Цей проект працює не єдиним, не один сам по собі, а він працює спільно з іншими проектами. От, наприклад, як на цій же площі знаходиться Дніпропетровський культурний центр сучасної культури. Ми його також створювали з тієї ж команди архітекторів, і він пов'язаний своїм кольоровою підсвіткою фасаду з площею.
Із 310 проєктів у категорії «Громадська та ландшафтна архітектура» Успенська площа випередила номінантів з Китаю, США, Великобританії, Арабських Еміратів та Індії. Голосування триває включно до 19 лютого. Підтримайте дніпровський проєкт за QR-кодом на екрані. Анастасія Васько, Павло Черненко, Микола Худолій, Дніпро TV.